Ціль 405. Автомобільна техніка. Навестись. Вогонь.
Це комплекс артилерійського полігону. Сьогодні обчислювачі проходили заняття їхньої бойової роботи. Для цього задіяно троє осіб: аеророзвідник, обчислювач та інструктор.
Навестись.
Головною задачею даного тренажеру є те, що ми навчаємо тут обчислювачів для того, щоб вони мали змогу якісно коригувати наші розрахунки.
Працюючи просто з кропивою, ми малюємо все це в уяві, ну, всю картину, ту, що відбувається, ураження цілі. Працюючи з цим комплексом, ми бачимо це наочно. В порівнянні з практичними стрільбами, плюс в тому, що у нас тут немає обмежень по БК, по часу, в принципі, теж, ну, по ресурсам. Можна це робити практично щодня. Ми можемо імітувати різні погодні умови. Наприклад, майже тиждень у нас по факту одна й та сама погода. Завдяки комплексу ми можемо в сонячну погоду стріляти, в вітряну, взимку, влітку.
Імітація бойової роботи нічим не відрізняється від тої, чим би ми займалися на полігоні. Спочатку аеророзвідник знаходить ціль за допомогою дрона, після чого обчислювач за допомогою кропиви і дрона знімає координати цієї цілі. Після цього орієнтує міномет, обчислює відстань від цілі до самого міномета, передає координати на мінометний розрахунок. Після цього здійснюється бойова робота мінометного розрахунку. Він, дивлячись на стрім з дрона, розраховує коригування цього розриву і відбувається наступний постріл, більш чіткий.